Прокачати витривалість, гнучкість та силу кожного гравця. У Франківську відбулося відкрите тренування з кросфіту для футбольної команди «Revera 1908». Після напруженої гри спортсмени максимально ефективно попрацювали над відновленням власних сил. Попри те, що гравці щодня здійснюють активну фізичну підготовку на футбольному полі, заняття з кросфіту в залі командою практикують уперше.
Ми трохи інакше тренуємося, ми ходимо в зал, у нас є там тренер, нам пише програму, що маємо робити, там суто такі вправи на ноги, наверх, на м'язи кору. А кросфіт – це такий функціонал повністю, там ноги, руки і м'язи кору, все, все разом. Кругові тренування трохи відрізняється від тренувань тих, що ми займалися до цього.
Із планом заняття ознайомилися, а далі перейшли до тренування. Випробування на витривалість добряче розігріло команду.
Вперше практикуємо цей кросфіт. Я знаю точно, що це вже точно не останнє буде. Я так розумію, всім хлопцям це подобається. І в нас емоції такі позитивні від цього.
Тренери запевняють, головне підлаштувати заняття індивідуально під кожного спортсмена. Тоді й результати будуть відчутними та помітними.
Сила кросфіту – це відчувати себе повністю, відчувати рухи, що ти робиш. Ну і бути більш збалансованим, бути більш універсальним спортсменом. Такі регулярні заняття допоможуть краще для відновлення після гри, більше допоможуть бути більш гнучким, да, в спині, тому що у футболістів там багато там, хто відчуває спину, тому що вони дуже різкі рухи роблять, тому їм треба розтягуватися після гри або на наступний день.
Кросфіт-тренування було ознайомлювальним для футболістів. Головний тренер ФК «Revera 1908» Ярослав Матвіїв каже, якщо такий вид спорту позитивно вплине на команду, то надалі відвідування кросфіт-клубу стане регулярним.
Основа фізичних якихось якостей закладається на зборах, але і під час сезону команду варто підтримувати в тонусі, і деякі фізичні якості також, а можливо деякі потребують і підвищеного стану готовності. Тому, власне, і вирішили спробувати. Зараз футбол такий став атлетичний, швидкий, і тому потрібно багато працювати, великий об'єм роботи робити і бути фізично сильним.
А вже незабаром футбольний клуб «Revera 1908» та кросфіт-клуб проведуть розіграш унікального футбольного м'яча з підписами усіх гравців команди за донат на підтримку військових.